А перед початком відео хотів би я вам порекомендувати один із наших українських каналів, який називається Gorbach UA. Це хороший наш український ютубер, ми з ним дуже добре знаємо, тож безперечно підтримайте його підпискою, так як хлопець знімає якісний контент. А друзі, це підійме український ютуб, тож не забувайте, ссылочку ви зможете дізнатися в описі під цим відео. Ну а я дуже і дуже рекомендую вам підписатись на цього чувачка, тому що ми його з братом моїм знаємо, ви бачите, що ми підписані на нього, тож не розчаруйте Серго і підпишіться на цей чудовий український канал. Як же ж, друзі, неймовірно, неймовірно, ігра побудована, Перша світова війна, тут і сум, відчай, страх, ненависть, доброта, відвага, любов та вірність. Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Серго, і сьогодні ми будемо проходити, грати в гру як Battlefield 1. Знаю, що гра вже більш не актуальна, але лише нещодавно я зміг завдяки нашому підписникові Едуардові знайти її. Він порекомендував неї пограти, тож це ігру. Ну, така гра, яку я чекав вже десь приблизно рік. Гра, коли навіть вона вийшла, у мене на неї грошей не було, відразу ж таки скажу. Тож, блін, я пограв першу місію, у мене так настільки враження, ну, настільки було велике враження стосовно мене, тому що, бачите, це, як грають інші ютубери, грати це зовсім дві різні речі. Тож, дорогі мої друзі, для тих, хто буде цікаво, для тих, хто любить Серго, безперечно, ми будемо проходити, безперечно, ми будемо любуватися такою грою, тому що гра варта не лише моєї уваги, а й вашої також. Ну що ж, першу місію я пройшов, Стальні грози. Наступна місія у нас ось така, сквозь грязь і кров. А це буде британський танк Марк 5, чи там якийсь там бронірований гігант, створений <clears throat> з єдиною ціллю сокрушити врага і його вбити. А це друга місія. Надіюся, що ми зможемо тут пройти. Важкість хай буде в нас середня, тому що я ніколи не грав в ось таку гру. Є 4 підмісії, таке як із усіх сіл, ну із цих всіх там сил їхніх, дуже важко перекладати, до речі, на російську мову, тому що треба довго, довго думати, як же ж це правильно перекласти. Тож, вибачте, якщо буде там деякі русизми. Давайте попробуємо пограти в першу місію і, як говориться, з Богом. Рібекур, Франція. Осінь 1918 року. Війна вже йде давно. Наближається зима, німці укріпляють свої рубежі і пропонують врагам попробувати їх на міцність. Толпи піхоти розбиваються о німецький бетон, солдати гибнуть, карти не міняються. Важко вооружений, хорошо защищений британський танк Марк 5 пробує прорвати ось такий <laughs> оборон. І 17 жовтня британські війська готується масовий штурм города Камбре. Командування союзників вірив в те, що підтримка танків забезпечить їм перемогу, но у танків там якийсь Марк 5, тут не зміг прочитати навіть. Ну що ж, блін, дуже інтригующе, бляха-муха. Я так давно її чекав.
Я настільки довго про неї мріяв і тут, нарешті ж, з вами ми маємо нагоду пограти в Battlefield 1. Вибачте, друзі, за те, що так із такою великою затримкою. Я трошки помовчу і будемо дивитися, що ж тут мені у відеороликові говориться. Завжди, як завжди вони згадують. От гляньте. Перша світова війна, трясця йому. Кров, страх, відчай. Не можу собі тільки уявити, що людям довелося пережити.
Эдвардс.
Едвардс.
Сэр?
Сер?
Таунсенд, пойдем, все веселье пропустишь.
О. Ще й російська локалізація, блін. Ні хрена собі, блін. Настільки, знаєте,
Я смотрел твои документы.
передали розробники
Обо мне не волнуйтесь, сэр. Я готов послужить королю и отечеству.
детально атмосферу Першої світової війни, що просто в мене немає слів.
Сынок, сможешь вручать переднюю и заднюю, мне этого достаточно. Вот эти возьми. Пойдем, встретишься с Большой Бесс. Женщина твоей мечты.
Жінка твоєї мрії. Большая Бес. Ось подивіться, це наша крихітка, за яку ми, напевно, будемо грати. От подивіться, далеко. Вух, ніхрена собі, блін, це наш командир.
Я нам нового мехвода нашел.
Бляха, сквозь грязь і кров. Настільки прекрасна гра. До речі, я граю на максимальних налаштуваннях, тобто на ультра. Я сам був у шоці, але мене тягне. Мене тягне, не глючить, не висне. І це просто шикарно, тому що деякі ігри навіть стратегії я не можу грати. Опа, <laughs> ні хрена собі.
Эй, нет, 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 не ругайся. Она не любит, когда ругаются. Финч.
<laughs>
Эдвардс. Ты раньше этого не делал?
Чего не делал?
Не отвлекайся, Макманус. Слушай, ты не волнуйся, она за тобой присмотрит.
Так, парни, дело важное. Нам приказано пробиться через немецкие рубежи, уничтожая артиллерийские позиции по пути.
Блін.
Финч.
Есть, сэр.
Так. Перше пішов. Розпочинається махач. Ніхрена собі наша танкова махина.
После этого мы выдвигаемся во французский город Камбре, где, как меня заверили, есть вино, женщины и песни. <laughs> Так что вам понравится.
Макманусу вряд ли.
Опа.
Господи, мы в надежных руках или нет, а?
Макманус! Парни, запомните, делаем свою работу.
Робимо, безперечно, робимо.
Вы берегите друг друга, а Большая Бесс убережет вас.
Да сжалится Господь над нашими душами.
Ну що ж, друзі.
Все вместе мы проберемся, да, Эдвардс?
Конечно.
Тогда полный вперед!
Прекрасна ігрушка. Чудове виконання, таке як фільм дивишся, і атмосфера передається на всі 100%. От чесно вам скажу. От глянь. Йохкаране бабай. Ну що ж, попробуємо там йти танками, бо я не знаю, ще чимось.
Опа. Так, напевно, ми ними керуємо. Так, а що ж таке?
Чертова птица перья меняет.
Линяет, Макманус.
Ніхрена собі, як важко ним керувати.
Птицы линяют.
Я бы все перья повыдергал у этой...
Полегче! Этот голос может тебе жизнь спасти!
А що ж так важко?
Он наш единственный способ связи.
Так, змінити оружие на 2.
У тебя все нормально, Эдвард? Да, начинаю уже разбираться.
Блін, дуже важко.
А чем ты дома занимался?
Дуже важко керувати ним.
Водил. Машину.
До речі.
Стоять! Доехали!
Стоїмо.
Пехота идет по первому свистку, потом идем мы!
Боже праведный, ты видел что-нибудь подобное?
К сожалению, видел.
Так.
Слушайте! Мы собираемся уничтожить орудие у мельницы!
Ага, бачу. Наш пункт назначення ось тут. Розпочинається битва. Нова ціль є.
Сигнал дали!
Йохарне було. А ну що ж, пішли, друзі. Перший пішов, дуже важлива для нас битва. У нас є можливість пограти танком. Для мене... Опа, йо-майо, а що ж таке?
Все еще рычит?
Дуже важко маневрений ось наш такий танк, Марк перший, наскільки я бачу.
Видишь тот танк, Эдвардс?
Нам доведеться прориватись, вверх, от
Смотри, чтобы мы так в грязи не застряли!
Боже правый!
дійсності, щось неймовірне.
Вперед!
Артилерія громить.
Поехали!
До позиції пункту А далеченько. Дуже прекрасна... Бля, ще трошки підвищує. Давайте вистрілимо сюди. Отут у нас є навіть і перезарядка. І ще раз. Проте ми не дістаємо. Ми, друзі, не дістаємо, тож доведеться ще піти ось на такий схил. А так як є у нас тут житухи.
Медленно едем! Финч, в чем дело?
Так а як же ж тут?
Двигатель в порядке, сэр! Это грязь!
Це грязь. Це дійсності багнюка, яка тут у нас є. От подивіться. Тут десь є в укріплених позиціях ворог. Нам доведеться пройти. Ага. Є. Перше знищило. Дуже добре. Дуже добре, тому що...
Эй, орудие!
Йо-майо.
Эти орудия по нашим войскам бьют!
Так, безперечно, що вони б'ють.
Смотри, откуда был выстрел! Потом бей туда!
Оба. Ну, блін, які в мене враження стосовно гри? У мене просто нереально круті враження стосовно гри.
Держи позицию тут! Уничтожай немецкие орудия!
А де ж німецьке орудие? Блін, блін, блін. Ага.
Давай! Немцы не сдадутся, пока их не заставишь!
Ми розстрілюємо ворога. Більше орудія я не бачу. Але в нас є, блін, ще й треба... Оба. Ніхрена собі. Йо-майо, та скільки ж вас можна?
Так, мінус один кулемет. Ми продовжуємо тиснути по німецькій машині. Коментувати раз, от бачите, нема що, тому що ви прекрасно розумієте, наскільки дуже важко. Ми вже захопили перший блокпост. А це просто неймовірно прикольно, це дійсності я вам не передам, наскільки велике враження. Та й, що ж тут і говорити, Battlefield, мать його, перша. Ми розстрілюємо ворога, він відступає. Він відступає, тому що, безперечно, в таких умовах задача виконана. Ми змогли це зробити. От подивіться, тут знищили ворожу, от друга, от підбиває трошки наш танк, захопити гребень Кітчнера. І от подивіться, тут є... Так, а це що ж, кулемет, це що? Безперечно, нам треба вдарити сюди. Знищили ми і тут. Тут є кулеметів, дуже багато кулеметів ворога. Ну, але що ж поробиш, давайте нам треба тиснути по ворогу, треба безперечно йти. О, ніхрена собі, як він підлетів. Ну що ж, йдемо вперед, тому що чекати немає ніякої нагоди, і тим більше немає ніякого сенсу, ми будемо йти. Графіка в Battlefield просто шикарна, ніколи не грав ігри такої якості, мать його, за ногу. Так а де ж тут є орудя? Прориваємось, друзі, прориваємося крізь німецькі окопи. Я не знаю, чи довго це буде серія, чи все в мене буде добре механізовано. От так, знищуємо. Знищимо і тут. Гребінь Кітчера. От ми захопили. Ота. От таке, дуже добре. Дуже добре, подивіться, я не розумію, чому ж я стіну не можу пробити, ну але поки що добре. Так, бачу, що ворог наступає, в них є тут. Супер. Вибили ми ще їх із одних позицій, тут іще є десь от неподалік, нам треба знайти, адже танк він наш не вічний. От ніхрена собі підбили як. Є. Прекрасна робота. Просто прекрасна робота, от подивіться.
Но помните, еще не конец!
Фу, бля. Вибиваємо ворога. Йдемо вперед, танкові дивізії прориваються просто нереально з великою швидкістю. У мене немає просто слів, як це ж описати. Трясся йому. От подивіться, ще доведеться вистрілити тут, захопити перекресток Берена. От як його тут називають.
Следи за орудием!
Давайте розстрілюємо німецьку машину, яка йде.
Дивіться. Всі вони помирають, тому що... Ну що вони можуть зробити проти танка? Ну що вони можуть зробити? Ніщо не можуть зробити. Ми ще йдемо по одних позиціях, тут іще є одно орудія. Так вистрелюємо, безперечно, це ж не дуже то так добре вражає. Ну але... Так, давайте. Бля, іще треба. Супер. Розстрелюємо.
Уничтожь пулемет!
Треба ближче підійти.
Цель поражена!
Ближче, безперечно, підійти. Так, є, супер.
Держи позицию!
Прекрасна робота, ми пішли далі.
Добей оставшихся фрицев!
Німецька машина відступає, захоплюємо перекресток Бернера, чи що ще там якось назвати. Йде великий прорив у фронті.
Парни, глядеть в оба!
Реально, дуже великий прорив у фронті йде, якби так і йшла
Птицы рода? Это было бы кстати.
Не дури с голубем, Причард!
вся війна.
Это единственная связь со штабом!
Эдвардс, а ты как? Хочешь выпить, чтобы руки успокоить?
Так.
Нет, я не пью.
Парни, веселиться!
Ми захоплюємо.
Штурмпанцер! Приближается!
Этот огромный наших ребят на части порвет!
<laughs> О, йобана.
Эдвардс, подводи нас! Стрелки, цельтесь в уязвимые места!
Сука. Сволоч, бляха, муха, курва. Да ще не бачу його. Так а що ж йому нічого, йому хоч би що. А в перший раз бачу танки, в перший раз, бляха-муха, він у мене так добре влучив. 56 життів, це дуже мало, до речі.
Уничтожь орудийный расчет!
Це дуже мало, є перша танкова битва, ми
Какого дьявола ты творишь?
безперечно будемо наступати по нього, ми безперечно будемо якось там маневрувати, щоб знищити його, тому що наш танк набагато такий маневреніший. Ми змогли, напевно, навіть і збити його, хоча так. А так, друзі, ми змогли підбити його, танк вже їхній неефективний, переключаємося на кулемет. І згідно з кулеметом будемо розстрілювати ворога, тому що, от подивіться, німецька машина, вони йдуть, то вони наступають по позиціях, вони надіються, що <laughs> захопити ж наші позиції, але ми натомість будемо йти вперед.
Мы смогли пробиться!
Танка, що я підбив, от подивіться, гранати. Задача виконана. От чавимо фріца і йдемо.
Газ не работает! Танк не едет!
Артилерії, багато артилерії, 32.
Не вляпайся, Финчи!
Эдвардс, иди помоги ему!
Фух. Йохкаране бабай. А як же ж вийти? Ага, є таке. Є таке, друзі. Дуже добре, тому що танк наш підбитий трошки.
Все нормально? Ага. Точно?
Ми відстрелюємось від ворога. Йо-майо, це ж капець. Це ж капець, блін. Блін.
Йо-моє. Блін, вбили Фіча. Це ж капець, блін. Ну так, у нас є ключ. Нам... А як же ж? Ага. Є таке. Ремонтуємо ми танк. Ремонтуємо ми, друзі, танк, тому що, от подивіться. Я не знаю. От поремонтували ми його. Заходимо в танк, тепер він знову ж таки живий, Фінча вбили, ми рухаємося далі для того, щоб захопити нову ціль. Знищити вражеську артилерію, яка є на позиціях вверху, тож
Вези к деревне, мехвод. Их артиллерия...
нам треба йти швидко, поки наших друзів не підбили. Мене вражає, друзі, мене вражає та розруха. Та розруха, яка є в грі. От чесно вам скажу, то не передати. Дивіться, артилерія гнобить нас. Йобана в рот. От сволочі, блін. Ну, але ми також пальцем не рублені. Наступаємо по позиціях ворога, хоча тут дуже важко, тому що вони розстрілюють мене. А я навіть і не бачу їхніх позицій, от подивіться, тепер уже не є. Щоб була така підсвітка в мене. Їдемо далі, ну але тут мені треба поремонтувати наш танк. Йо-майо. 29 життів нашого танка є. Давайте краще ми десь тут його сховаємо, тому що якщо я не сховаюсь, це буде просто жопа. Так. Беремо і починимо трошки танк. От він самий так чиниться на букву X. От супер. Прекрасно. Ага, ще ми можемо. Це трошки так підчинити. От подивіться, тут є... Поки ми чинимо, його не можна використовувати, ну але я, безперечно, хоча ми і так захопились таке оруддя. Добре, це вже воно наше є. Наступаємо по інших позиціях ворога. Я вже попробую добити їх, тому що от подивіться, що ж я ж не робив. Війна продовжується, вона дуже важка, дуже страшна. В першій грі я бачу настільки таку розрушаємость, взагалі, розруху в ігрі. Мене ігри такі прикалують. Мені завжди була цікава тематика Першої світової війни, тому що я читав за неї з історичної складової. Ви знаєте, що Перша світова війна забрала 10-9 мільйонів життів і десь приблизно 10 мільйонів поранених було. В ній приймали участь більше 30 країн. Йо-майо. Більше 30 країн приймали участь в такому... Йо-майо, ага, є. Артилерія знищена.
Так. Більше 30 країн, там чи 32, чи 36 було, ну, в ході Першої світової війни приймало участь. Розгромилися такі імперії, як Австро-Угорська імперія, Російська імперія, Німецька імперія. А також це повністю змінило весь світ. Ну, помінялася карта Європи, так як, безперечно, з'явилися нові держави, в частності навіть і Україна була на карті Європи.
Кажется, получается!
Але, на превеликий жаль, ви знаєте, що, не дивлячись ні на що, наша держава все ж таки була підкорена більшовиками, і це був найбільшим провалом таки в історії нашої країни, тому що якщо би ми вистояли в 17-му, там 19
Гюнтеру конец!
Скорее разберись с орудием!
роках, то я гарантую, що Україна вже в 91-му році була б набагато більша і набагато цікавіша країна. Ну, хоча б там набагато сильніша з економічної точки зору і впливу.
Высоко поднялся!
Так є. Підбили і тут.
Осторожно! Противотанковое ружье!
От підбиваємо і тут артилерію, от подивіться, знищуємо.
Продолжай, парни!
Опа. Ну що ж, йде знову ж таки танкова битва, блін. Йде танкова битва, ми знищимо артилерію, нам це добре вдається, нам доведеться... От іще влучили ми в нього, нова ціль у нас є, захопити ферму Великого Віллі. Є. Чи підбили, чи ні, я не знаю, але ми змусили його, зупинитись. А все, ми знищили ось такий танк, я времонтую наступним чином наш танк, є у нас ще одна нова ціль, ми будемо захоплювати ферму Віллі, давайте вже відремонтуємо його на всі 100%, тому що попереду не знати, що там і буде. До того ж, мені треба зробити все, що в моїх силах, щоб наш танк був ефективним, сильним і непереможним. Так, тримаємося подалі від орудія, але не завжди це виходить, так як я, по-перше, ще й забув, і не особо то дуже добре знаю і грати в таку гру. От дивіться, тут є в них артилерія. Бля, не дістали. А от їхня артилерія може до нас і дістати. Так, попали. Прекрасна робота. Продовжуємо йти далі. Тут є вітряна мельниця, чи як ще її там називати. От давайте тут глянемо. Дуже добре знаєте те, що розробники так детально передали атмосферу Першої світової війни, тому що ми приймали участь в Другій світовій війні, це Call of Duty, World at War, або ж там Call of Duty 3, 2, 1. А ми приймали участь в війні, Третій світовій війні, це в Modern Warfare, чи як її там ще назвати, то точніше не пам'ятаю. Але Першу світову війну це просто неймовірно щось. От подивіться, таке в нас укріплення. Ми, безперечно, повинні захопити ось такі позиції, знищити ворога. Так.
От вдарили. Вдарили ми сюди, захоплюємо їхню центр. Ну, Вілі. Захоплюємо ферму великого Вілі. Розстрілюємо фріців, у них абсолютно нема вже що мені... От, ага, навіть так є, прекрасна робота. Прекрасна робота. Ну так що ж вони мені можуть зробити? От дивіться, що ж вони мені можуть зробити, друзі? А проти танка не попреш, маса рішає. Подивіться, навіть ми відстрелюємо фріців. І вони, безперечно, відступають, тому що інакше як. Ага. Так, трошки ми перечекаємо, піднімається британський прапор. От подивіться, артилерія їхня то діє ефективненько. Але, на щастя, ми зараз її підіб'ємо, тому що хай вона мені не мозолить очі. І задача виконана. Відновлюємо трошки свій танк, попереду буде, напевно, от подивіться, ще є артилерія. Ми значно просунулися в фронті, це видно навіть неозброєним оком, наскільки добре ми прийшли. Ще захопили ми одну позицію, наступаємо далі і постараємося з Божою помощю перемогти. Подивіться, тут укріплення бункера. Ну, але ми бункери легко, ось так дуже легко і швидесенько знищуємо, ворог втрачає, а взагалі все. Ну, ворог, ну що ж йому залишається? Тільки відступати. А танк — це мощ, в дійсності танк — це мощ, от в Першій світовій війні вони відігравали,
Немецкий танк идет на нас!
йо-майо, важливу роль. От подивіться, ми будемо зараз і знищувати потихесеньку, тому що у нас укріплені позиції, а він на відкритій місцевості. Так. От іде дуже танко така баталія. Супер. Ми попали в нього 4 рази, напевно.
Вот теперь они замолчат!
Він ховається ззаді дерева. Ну, але дуже добре.
Минус один пулемет!
І ще один бункер ми знищили.
Ходу!
І наступаємо далі. Неймовірна атмосфера гри. Я ніколи не подумав, що колись будуть такі ігри, от подивіться, ми підбиваємо, але на превеликий жаль. От супер. Йдемо далі. Блін, яке ж польове орудя. Так, ага.
Едем дальше!
Є. Підбили. Підбили, тут є єдине місце, через яке доведеться мені пройти, напевно, чи я навіть і не знаю. Але подивіться. А ми, безперечно, будемо бити по таких позиціях. Переправитися через нього дуже важко буде. Ну, але це єдине, що ми можемо зробити. Так.
Так. Супер. А тепер мені треба розчистити собі шлях і переключитися на...
Получилось!
Дивіться, тут навіть також є артилерія. Але я її знищу. Наступаємо далі, а це все завершуємо і даємо піхоті ініціативу.
Давай газу! Вылезай!
Є таке. Дві орудія ми підбили. Артилерія ворога знищена майже, грязь. У нас великий такий бруд тут є. А це дуже важко, тому що наш танк іде дуже-дуже слабесенько, і він є легкою мішенню. Він є легкою мішенню для ворога. От подивіться, навіть ось таке. А проте ворог, те, що він мене пухкає ось такими, абсолютно ні на що не впливає. Блін. Йо-майо.
Ричард, голубя!
Вы с ума сошли, вы же нас всех убьете! Эдвард, сзади!
Йо-майо. Ні хрена собі. Блін. Контузія. Нашого головного героя контузія. Вони відкривають на себе вогонь. Ну, дивіться, вони відкривають на себе вогонь, або, напевно, я не знаю.
Эдвардс! Выпускай голубя!
Блін.
Это приказ, ты понял, сынок?
Це просто жесть, знаєте, коли знаєш, що ти помреш. Я довбав. Ну і куди ж мені треба йти? Я ж навіть і не знаю, як керувати. Який же штаб іти? Так, ну. От ні хрена собі. Йохкарне бабай. Йохкарне бабай, блін, як же ж. Як же ж, друзі, неймовірно. Неймовірно, ігра побудована, Перша світова війна. Тут і сум, відчай, страх, ненависть, доброта, відвага, любов та вірність. Ось це все про війну, друзі, це все про Першу світову війну. Мені просто <laughs> сльози навертаються на очі. Знаючи те, що в Україні йде і тепер також неоголошена війна, Але ми виконали своє завдання.